Слава Україні! Залізничник зливав росіянам маршрути руху ешелонів Збройних сил України. Ес бе у затримала зрадника. Катували жінку за чаклунські ритуали. Двом жителям Шепетівщини повідомлено про підозру. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Через артобстріл Нікополя загинув шістдесятидворічний чоловік. Ще троє людей отримали поранення. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. У місті виникло кілька пожеж. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та авто. Служба безпеки затримала на Харківщині агента воєнної розвідки Росії, що шпигував за військовими ешелонами Сил оборони України. Про це повідомляє прес-служба ес бе у. Зрадник був помічником машиніста локомотивного депо Укрзалізниці на Харківщині. За вказівкою з Росії агент збирав інформацію про залізничні маршрути, якими Збройні сили України переправляють важке озброєння та боєприпаси на передову. Перебуваючи в кабіні локомотиву, зрадник приховано фіксував напрямки руху ешелонів з українською зброєю. Контррозвідка Служби безпеки зірвала ворожі плани і затримала фігуранта, коли він намагався передати звіт агресору. Також встановлено, що зрадник намагався виявити локації фортифікаційних споруд та укррайонів оборони Харкова. За даними слідства, залізничник потрапив до уваги ге ер у як активний користувач прокремлівських телеграм-каналів, де залишав свої антиукраїнські коментарі. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Хмельниччина попрощалась з захисником. Віктор Гірик був мешканцем Нетішина. Життя героя обірвалось від рашистської кулі. четвертого липня в населеному пункті Спірне Бахмутського району Донецької області чоловік загалом з дві тисячі сімнадцятого працював монтером колій на дільниці залізничного транспорту транспортного цеху Хмельницької АЕС. А вже в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний до строкової служби, в дві тисячі двадцятому підписав контракт з Збройними силами України. На фронті був стрільцем-помічником гранатометника. Йому було лише двадцять п'ять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. В одинадцяти громадах на Хмельниччині деколонізують вулиці. ОВА прийняли рішення. Учора відбулось засідання робочої групи з деколонізації об'єктів, що містять маркери Російської імперії політики. Вирішили перейменувати в одинадцяти громадах півсотні вулиць, назви яких наразі суперечать законодавству України. Про це інформують в прес-службі Хмельницької обласної військової адміністрації. Невдовзі оновлені назви вулиць носитимуть імена героїв України, визначних постатей краю, а також нагадуватимуть про символи гордості та незламності українського народу, зауважили в ОВА.
На Шепетівщині чоловіка та жінку підозрюють у катуванні, погрозі вбивством та незаконному позбавленні волі шістдесятивосьмирічної пенсіонерки. Події сталися в неділю в селі Чотирбоки. За даними слідства, двадцятисемирічний чоловік та тридцятитрирічна жінка розпивали алкоголь. А після того прийшли до будинку односелиці, почали стукати у вікна та вибивати двері. Як стверджують в поліції, підозрювані собі надумали, начебто потерпіла робить чаклунські ритуали. Коли вони потрапили в помешкання, то побили жінку кулаками та ногами по голові, душили, погрожували вбивством. Ба більше, декілька разів поранили її ножем. Підозрюваний вдарив потерпілу кулаком в обличчя, після чого вона втратила свідомість. Зловмисники витягнули її на вулицю та поклали в багажник автомобіля з метою вивести в лісосмугу та продовжити катування, говорять відомстві. Втім, коли чоловік з жінкою ломилися в оселю, пенсіонерка встигла викликати правоохоронців. Ті вчасно приїхали та затримали винуватців. Зараз вирішують питання, який запобіжний захід їм обрати. Начальник головного управління у Хмельницькій області відзначив дванадцятирічну школярку, яка допомогла розшукати зниклу дитину. Про це повідомили на сторінці відомства у Фейсбуці. У червні цього року поліція розшукала, розшукувала восьмирічного хлопчика. Він разом із мамою приїхав до Старої Синяви з Волині. Вранці дитина вийшла на вулицю та заблукала. Спершу рідні самостійно шукали його, а потім звернулися до поліції. Під час пошуків поліцейський офіцер громади показав фото хлопчика дванадцятирічній Самірі та попросив одразу повідомити, якщо десь його побачить. Згодом школярка й справді натрапила на заплаканого хлопчика поблизу дитячого майданчика. У відомстві зазначили, що дівчина змогла заспокоїти хлопчика і вмовила піти з нею прямо до відділку, а там його чекала схвильована матір. За це Самірі вручили подяку Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області та закликали у майбутньому поповнити лави поліції. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Слава Україні!